Да, конечно, відео давно не було.
Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду разом з Сашою проходити якийсь непонятний паркур.
Він мене покликав, я взагалі не хотів відео знімати сьогодні. Я давно не знімав відео.
Да, ну точніше ти не Саша, ти професіонал, блін, дурацький. Блін, мене постійно уничтожаєш. Короче, ладно. І тролиш ти, блін, мене. Ладно, пішли паркур проходити. Ніфіга, подивись, який там жорсткий паркур.
Мгм. Нифіга сі.
Диви, от начало саме, походу. Опа, опа.
Ну давай, головне мені не впасти.
О, я вже впав зразу, капець.
А якщо ми якщо ми впадемо, то ми маємо все заново проходити.
Напевно. Там, надіюсь, спампойнти є просто, ну, треба ще тим більше мільярд років допливати.
Якщо нема, то це дуже жорсткий якийсь паркур.
Да, то просто буде щось неможливе. Бо
Та чого
по паркуру сам то складний, а тут спампойнти, якщо їх ще не буде, то буде капець. О!
ти мене чуть не скинув?
<laughs> Та я тебе підштовхнув, щоб ти швидкіше пройшов. Так, о, залізо.
Угу.
Ай, там золото! Я хочу золото.
А там нема, там розстояння, скількись там блоків, як це?
Там навіть є діаманти твої улюблені какашки вони.
О, сам ти какашка.
<laughs> Я йду сюди. Так, давай, давай, давай. Так, я пройду без тебе паркур. Надіюсь.
Ага.
О, да що ж таке є, блін?
Ой-ой-ой, я нечайно нажав на то.
Капець, блін.
Опа.
Мені до сюди мільярд років допливати.
Опа! Та як ти на ту медь? Як він ту срану медь нам запригнути?
<clears throat> Як, блін, запригнути легко.
Та там розстояння, він навіть не знає, як це проходити. Він, напевно, це, походу, неможлива карта.
Сам ти неможливий. Тут все легко, та що ж таке? Я що, один, блін, блок не можу перепригнути, чи що?
Та, ну бо ти нуб, нубинський.
Сам ти ну, блін, ти мене виграти ніколи не вмієш. Ти в паркурі ще не вмієш. Нічого.
Та, ти там купаєшся.
Ой, да що ж таке, блін? Ні, краще по цій лестниці піднятися.
А, блін, ну як на срану мідь в мене? Я нечайно не бачу блоки, ніфіга. Я тільки на ту мідь дивлюся, з нею концентруюся.
О, да я чуть опять в воду не впав. Я, конечно, паркурити теж не так добре вмію, но. Так, о! Так, у мене привичка.
Я зараз зламаю тут все.
Мене завжди привичка, коли я пригаю, або коли я паркури якісь проходжу, то я завжди на колтер нажимаю.
О!
Мене теж. Я навіть якщо один блок, який я можу перепригнути запросто.
Реально, це вугілля, а як на цей мідь, блін, запригнути? О, да що ж таке?
Та на неї складно.
Я даже не пригну. Що за фігня, блін?
Я там теж навіть не пригаю.
Срака.
Там, походу, пробіл блокирується. Та блін, а я реально там блокирується той пробіл сраний.
Сам ти прокируйся, ти <laughs> говорити не вмієш.
Рака.
Я тебе столкнув. <laughs> Ладно, я проходжу, срака, ти не міта. Так, давай. Опа, опа, опа. У, я ж.
Ліпше би я не соглашався на це. Я ненавижу цей паркур.
<laughs>
Ти на мідь запригнув?
Да ні. Давай ось так. Та що ж я на вугілля даже не запригнув?
А.
Ну, я щас пройду цей от паркур, надіюсь, з першої попытки. Окей, тільки тут, мені кажеться, спампойнтів нема, ну реально тут нічого нема.
Зараз ти на міді, зараз ти на міді впадеш, зараз ти на міді впадеш.
Сам ти впадеш на міді, я? Я то не впаду.
Ой.
Тільки, блін, а як це реально туди допригнути, то неможливо. Коротше, ми вже допригнули і дійшли до цієї міді. Надіюсь, тут спампойнт буде.
Сама сра мідь, яку я буваю, мені вона в реальному житті не потрібна, а зараз я її ненавижу просто за тупа мідь.
<laughs> Окей, так давай. Ну, блін, не впав, какашка, блін.
А я ні.
Блін, капець. Коротше, підписники, коротше, тут якась фігня почала происходити, мене паличка появилась, і тут лава появилась. Коротше, Саша, що це ще?
Мікрофон виключив.
Ну і що, що я мікрофон виключив, щоб ми друг другу не мішали. Коротше, подивись, що тут ще сталося. Це дерево згоріло, тут лава появилась. У нас палички є. Коротше, ну тоді ти полетів. <laughs> Я буду проходити без тебе.
Що це?
Давай, да що ж таке? То капець якийсь. О, ніфіга собі. Так, да ти срака! Какашка. Короче, да ти надоїв, блін. Какашка, ти бесполезна. Надоїв мене скидувати, ти професіонал дурацький. Полетів в лаву. Та ти надоїв. Та ти, срака, що, блін, твориться? Я ще нічого не понимаю, срака ти. Довбанута!
Летіти в лаву!
Сам ти летив в лаву.
Ти впав. Коротше, я тепер. Оп. Та блін! Сра...
Да хватит, блін, мене скидувати, ти надоїв. Ти срака! Надоїв, блін, мене скидувати, да реально, ти вже надоїв. Тупий професіонал ти дурацький, блін. То капець якийсь непонятний, блін.
Тоже дурацький.
На! Дурне!
Та ти сука.
Ура, я тебе нарешті скинув. Надоїв ти, блін, мене скидувати, дурацький професіонал.
Блін, а тут сторона.
Та хватит мене скидати, ти надоїв, я даже пройти за тебе не можу, тупий.
Тупий ти, блін, професіонал якийсь. Що це ще за фігня? Як туди допригнути? Це неможливо. Какашка ти дура.
А сюди як допригнути?
Чо?
А як сюди? Куди це треба?
Я сам нічого не розумію, блін. Що там вообще? Офигеть. Та можеш мене вже пропустити, блін, какашка ти.
Йди ти.
Та я і так пройти не можу. <laughs> Поплатився. Ой,
Ти чого скинув?
<laughs> Да я не знаю. Ти мене скинув, да я тільки сюди допригнув, ти тупий. Какашка, ну
Я вже скинув.
Да блін, да як туди допригнути? Я тільки один раз туди допригнув. Ну да як?
Я не знаю, як туди допригнути.
О, ти мене на вугілля скинув, блін. Ну мені все одно прийдеться померти. <laughs> Ой, що ти вообще там творите? Я не понимать.
Ну, я зараз той коврик спалю просто.
Та ти! Надоїв, блін. Какашка дурацька.
На. Па.
<laughs>
Та блін. А. Ти вертикальну штуку з фігню зробити.
Та сука! Та йди нафіг! Тупе!
Ой, я допригнув.
Ну ж нічого ти, блін, не зробив.
А куди це йти треба?
В сраку.
А куди йти?
Я сам нічого не понимаю. Подожди, я ще тут все изучу.
Вау.
<laughs> Що там твориться? Ой, я пройшов, все, не скидуй мене, пожалуйста.
Знаю.
Да ти тупий!
Що не ізучався?
Я тебе щас тепер безкінечно буду скидувати, дурне. Вот срака! Ти вонюча! Вот, бачите, ви вже.
Ти наізучався просто вже.
Срака! Ти бесполезна. Я впав.
Все, ти мене тепер не скинеш.
Та ти тупий, да блін, ти мені ніколи не даєш пройти, тупе.
Все, давай, якщо.
Ти мені ніколи пройти не даєш, дурне. Получай! Срака, ти не впала. Вонюча ти.
Ти мене не впадеш, бо я на заборчик спараю.
О, давай, полетів! <laughs> Давай, прикольно, нарешті, блін.
Ха. Ну давай не ти мене не будеш скидувати, не я.
Ну ти, та ти ж тебе не скинув, от нафіга ти мене скинув тільки що?
Давай не ти не будеш мене скинути, не я. Я тоді ще до кінця.
От нафіга ти, блін, махаєш своєю палкою, дурне?
Хочеш мене, блін, скинути, да?
Ти теж нею розмахався.
<laughs> Це ти розмахався, та, блін, надоїло вже.
Та пригай вже.
Та срака!
А куди це йти надо? Там якийсь заборчик.
Ну забор тоді пригай на цей.
Так там цей, бо там стоїть цей аметист.
О, реально. Так тут давай його зламай.
<laughs> Тепер його нема.
Зламай його тоді, давай.
Давай ще оце, щоб не мішало нам.
Да, ну і ну давай тепер.
Він якийсь тупий.
Да, давай тепер тут проходити.
О, у мене є це.
Короче.
Зараз я нам полегчу.
Чо? Чо ти сделал?
І дивися, Денис, я нам полегчив, я нам полегчив.
Офигеть! Це геніальство якесь. Офигеть, нафіга. О! Офигеть, ну ми, блін, тут читери якісь. А кстати, так тут теж можна.
Ай, дай ще мені.
Чекай, дивись, тут можна пройти, дивись, ще тут зламаються аметист. І тут можна пройти, а ні, не можна, блін. Капець. А, де я вообще не поняв, що це за фігня? Що це? Да ти срака, навіщо ти мене скинув? Я тільки сюди телепортувався, точніше. О, нарешті я тут спавнюсь тепер. Опа!
Привіт, Денис, подивись. Дивись, де я.
Прикол. О, це прикольно. Ми нарешті пройшли хоча б далеко.
Та тупі забори! Тупі забори!
<laughs> Забори.
Сраки.
Сам ти забор.
О, тут spawn point є.
Ну да, тут, походу, прикольно.
Та там тупі забори. Та йди вже звідси, сидиш тут.
Забери цей аметист, він мішає нам. Так, <laughs> сам ти, блін, забор, що ти тут наделав? Треба аметист краще це от зламати.
Опа.
Щоб він нам не мішав.
Опа.
Все. Та ти чо Та ти сам срака ти, блін.
Срака!
Давай. Забор. А реально, так тут можливо. А ні, неможливо, походу. Хоча ні, це мені кажеться, що як можливо, блін, тут.
Ладно.
А! Капець. Куда тут, блін? Ну сюди. О, я пройшов. Ну. Давай. Давай ще не будемо, блін.
Дай пройти.
Сам. <laughs> Короче, ладно, давай. Ось так. Да що ж таке, да як? Я не поняв, що за фігня?
Я пройшов, я, Денис, забори пройшов. Денис, я пройшов ці забори.
Ніфіга собі. А, так ти там блок поставив, ти считерив. Какашка, читерити ще то не можна.
<laughs> Та, а тут правилів не було.
Та що ж таке? Надоїло вже. О, а ти тут.
Делать? А що там делать надо?
Не знаю, ну.
Блін, срак.
<laughs> Ти впав. Окей, ну давай не будемо поки що нікого скидувати, бо мені складно. Капець, блін.
А там срака, як я впав?
<laughs> Сам ти срака, кстати, а. Та хватить мене скидувати, я, блін, собі буду деколи полегшувати, так само, як ти.
Та дай пройти.
Читер.
Опа. Опа, yes.
Ніфіга ти вже, блін.
А ці лодки як вообще пройти?
Ну. <laughs> Пригати по ним треба або сідати на них, не знаю.
Ой, я чуть не впав. А так там неможливо, там неможливо.
То капець!
А,
Ладно, я знаю, що тут треба зробити. Тут краще мені полегшити. Ось так. Бо тут реально правил нема.
як я. О, реально там надо.
Тут можна робити що завгодно. Тут можна робити що завгодно.
Та то срака, як я через забор
<laughs> Що там?
Я якось через забор провалю.
Окей, сюди! О, це легко есть. Ладно, ці лодки, походу.
Та я сісти в ту лодку.
О! А ну-ка. Опа! А! Ні, на них не надо.
Ау.
На них не надо сідати, походу. Чи надо? Я не знаю. <laughs> Да ладно. Давай!
От туди якось треба пригнути і сісти.
Нет! То капець, повний.
То як?
От спампойнт сработав.
Тупий пробіл.
А тут спампойнт, походу, тепер работає. Да-да, блін!
Пробіл не працює.
Сам ти пробіл.
У мене пробіл не працює.
Пішли, блін. То капець.
Не знаю, якщо я пробіл, то ти колтер. О, я сів, Денис!
<laughs> Да блін, да що ж це за фігня така дурацька?
Дивись, я вже на полублоках, дивись.
О, окей, я тоже скоро там буду. Да що ж це за фігня? Да чого я туди пройти не можу?
То я не допригнув на той сраний полублок.
<laughs>
Зараз мені треба один блок аметисту, я йду назад.
А туди назад тепер складно іти. Назад тепер складніше йти, чим вперед.
Та реально я не можу до забору допригнути.
Так, сюди.
Та блін, а чого я там назад?
Окей, тепер тут. А, тут я навіть не дотягуюсь, дивись. То капець якийсь непонятний.
Ну та там треба сісти в лодку. Денис, там треба в лодку сісти.
О, тут то капець. Блін. Блін, то капець якийсь непонятний.
Ну я ж сів в лодку.
<laughs> Да, сів. Ніфіга ти не сів. А вот я щас сяду! Я сів!
А. І чо?
Ура! Дивись, я ті полублоки вже проходжу, прикол.
О, я сів.
Прикол. Тільки давай ти мене не будеш скидувати, це реально дуже складно. Капець, блін.
Вліво понесло, вліво понесло.
Ти впав. Та блін, я впав! О! Фух, тут спампойнт, походу.
Та ти мене теж скидай.
<laughs> Окей, тут походу спампойнт працює.
Опа.
А да що ж таке? Капець, блін.
Я вже до тих сраних стеклишків.
Да блін, да що ж це за фігня? Та йди відсюда, блін, ну, не мішай.
<laughs> Ну ти паркурист, конечно. Мастер паркура. <laughs> Да!
Ти мені теж мішаєш.
Ти, хватит, блін, мене стукати. Можливо, тут спампойнт, кстати, є. Можливо.
За стеклышків, як говорять.
Сам ти срака. О, тут реально є спампойнт, чого він заработав нарешті? Чому спампойнти тільки на мені працюють?
На.
Да блін, да як тут цього стекла допригнути? Мені кажется.
О, я на стеклі вже.
Офигеть. А, так.
О, давайте в той я там піду зирити, що там є.
А сюди як? Не поняв. Блін, зря я цей блок просрав. Куда мені, блін, тепер? І ти, може мені цей блок зламати?
Ой, та блін, я чуть не впав.
Може, о, я зараз собі цей блок зламаю і пройду.
Ай, там, я думав, я вже чуть не впав.
<laughs> Давай, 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 блін, коли я цей блок зламаю, давай, давай, давай.
А куди?
Ні, я впав! То капець! Ну. Капець, я цей тупий полублок не підібрав, то капець повний. Як це мені тепер пройти? Тут аметист, я навіть з тим аметистом впав, то капець якийсь неможливий паркур. Давай і. Та що? А я сюди пройшов нарешті.
Я хочу сундучок відкрити.
Так. Я тут пройду, я тут боюся, звісно, йти. А, так треба сюди, напевно, йти. А що в цій скрині?
Неможливо допригнути, а я буду туди пробувати.
А що тут там в тій скрині? От ні, тут можливо, тут легко ще тут допригнути, ти що?
Я зараз подивлюся, я там ще не дивився.
Ще не вмієш нічого.
Так тут бар'єри, тут бар'єри є. Я не можу сюди пройти.
Ну, а тут ти можеш пройти.
Блін, а я хочу подивитися, що в скрині.
О, спампойнт тут работає.
Добре, о, там є spawn point. А чого їх так часто там розставили?
Да бо той паркур дуже.
Опа! А там
Да бо той паркур дуже складний. Окей, я, да ти срака, да що ти зробив, блін?
неможливо, там неможливо.
Да ти, бо тому що відійди.
А напевно там в скрині лежить якийсь блок. А може, там в скрині якийсь блок лежить?
Не знаю, як хочеш, подивись. Хоча там бар'єри, ти сказав, якісь.
Давай ти будеш пробувати допригнути, а я йду дивитися, що в скрині.
Окей. Кстати, тут можу блок зламати, ти тут ніколи не пройдеш. Хоча. Ні, ти зможеш пройти.
Spawn point стоїть.
Ну да. Ну а як ти тут потім сюди допригнути? А, ні, це можливо. А, я впав, ну ладно.
А ні, там неможливо. А як там? Там бар'єри стоять.
Ну, я тобі говорив, блін.
Та бліна!
А тобі говорив, що там неможливо, да блін, да що це за фігня, не поняв я. Капець. Ну, давай.
Ну там бар'єри стоять.
Я подивлюся, як ти зараз облажаєшся. Краще на шифті йди, бо ти щас так впадеш.
Так там.
Ну, я дивлюсь за тобою, давай, проходи.
Ну як? Як?
Ну, на оцей от блок.
Як туди?
На цей блок іди і потім попробуй скриню якусь відкрити.
Я не можу, тут бар'єри є, тут бар'єри.
Ну, я тобі ж говорю, блін. Я ж тобі говорю, блін. Кстати, можна повернутися назад і там забрати сіно, бо навіщо нам це сіно?
І тут бар'єри.
Надіюсь, там заново спампойнт не активірується.
Є.
Бо тому що. Так, от я переходжу от сюди, от і тут забираю це от сіно. Давай! Ні, я його не спіймав, ладно.
Є!
Давай, я його спіймав!
Денис,
Фух, там не активувався спампойнт.
Денис, а я маю незеритовий слиток.
Ніфіга собі ти, блін, пройшов. Ну я сюди от тут дійду, бо тут неможливо сюди
Дивись, що я маю. Денис, дивись, що я маю.
Да ти мені вже говорив. Какашка. Так, давай ось сюди, от. І от сюди, от, да що ж таке? То капець якийсь повний.
Опа, а туди неможливо, на оранжевий неможливо.
А на коричневий, мені кажеться, дуже складно.
Не можна, але я туди вже допригував.
О, да що ж таке? Ой, сюди пройшов нарешті. От я тут. Так, тільки сюди складно допригнути, я боюся.
А там є spawn point?
Не ну, по-моєму, є. Ну тут, от тут є табличка отдохни. Отдохни, типу, віддихнути. Ти куди впав?
Та блін, а Денис, можеш пожити пехнути?
<laughs> Ні. А, ти що, легко?
Отдохни, добре.
Давай. Да блін, да як це так? Капець! Коротше, тут спампойнт працює, ну і вот. Що ти там на табличці пишеш? Ну, що ти там пишеш, мені інтересно.
Ти срака.
<laughs> Ти почти в лаву впав.
Блін, не поміщається. Значить, я ненавижу парк.
Сам ти парк.
А я не зміг написати паркур.
Ладно. Ладно, ми будемо, напевно, вже на цьому закінчувати. В принципі, ми так далеко пройшли.
А чого? А чого? Ми скільки знімаємо?
Ну, в смысле, ми вже 20 хвилин знімаємо.
І що? То давай ще трошки познімаємо.
Ну ладно, все-таки ще чуть-чуть пройдемо. Ну, хоча вряд ли ми щось так прям далеко пройдемо, бо, в принципі, ми вже дійшли аж до сюди прям. Це то прям не, ну, прям не дуже далеко.
Блін, ми дійшли, напевно, половину карти це пройшли, але щось мені не слабо віриться, що це половина.
Реально, тут подивись, тут навіть ще менше половини. Ми, блін, тільки два, ми ще тільки 10% пройшли.
Та блін. Ну добре, давай вже будемо прощатися.
Да, я чуть-чуть пройду, бо щоб в другій частині так довго, типа, не проходити. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті і професіонал.
Так там і так легко.
І всім пока!